Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як українці вчили та виховували Московію у вісімнадцятому столітті. Під час становлення Російської імперії за правління Петра Першого та його наступників фактично провідну роль в розвитку культури Московії грали українці. Воно й не дивно, і самі росіяни, ну, зокрема розумні вчені історики, цього не заперечують. Адже в Україні тоді діяв вищий навчальний заклад Києво-Могилянська академія, де навчалися не тільки місцеві, сюди їхали навчатися європейці. Її випускники працювали не лише в Україні, а й в різних куточках Російської імперії. Крім того, в Україні існували й інші навчальні заклади найвищого типу, чого не скажеш про землю справжньої Росії. Навіть коли тут створювалися вже за імперських часів навчальні заклади, в тому числі й вищі, то це часто робилося за допомогою українців. Костянтин Харлампович в спеціальному дослідженні «Малоросійський вплив на великоруське церковне життя» вказував, що перші праці з граматики старослов'янської мови, словники, твори історичного характеру та інші зразки літератури прийшли до Московії з України. Московити користувалися книгами, надрукованими в українських землях. Чимало культурних діячів Московії за часів Петра Першого та його наступників або походили з українських земель, або перебували під впливом київської шкільної науки. І з цим не можна не погодитися. Ідеолог російського євразійства князь Микола Трубецький навіть писав таке: «Цар Петро поставив завдання європеїзувати російську культуру. Ясно, що для виконання цього завдання годилася лише західноруська, українська редакція російської культури, яка вже мала елементи європейської і виявляла тенденцію до подальшої еволюції в цьому напрямку. Навпаки, великоросійська редакція російської культури з виразним єврофобством і тенденцією до самозадоволення, як годилося з метою Петра, вона підходила, але прямо заважала здійсненню цих ідей. Тому Петро цю великоросійську редакцію російської культури постарався зовсім викорінити і знищити, і єдиною редакцією російської культури задля її подальшого розвитку зробив саме українську редакцію. Таким чином, стара великоруська московська культура за часів царювання Петра померла. Тобто сам князь Великорос Трубецький каже, що російська культура померла, а все, що далі культурного було в Московії, це заслуга наша, українська.
Отже, Україна дала Російській імперії в вісімнадцятому столітті ряд видатних культурних діячів. Серед них найвідомішою фігурою, звичайно, є Феофан Прокопович, який провів церковну реформу у цій державі та став чи не головним ідеологом імперії, другою людиною. Але крім нього були й інші постаті, які зробили чималий внесок в окультурення Росії варварської. Серед них варто звернути увагу насамперед на Стефана, в миру Симеона Яворського, що жив тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча сімсот двадцять другого роках, який належав до найвидатніших викладачів Києво-Могилянської академії періоду її розквіту. Після нього залишилася низка записаних філософських курсів. Народився Яворський в Галичині, опа, бендеровець, у міщанській сім'ї, навчався в Києво-Могилянській колегії. З тисяча шістсот вісімдесят четвертого року навчався в єзуїтських колегіях Львова, Любліна, Познані та у Віленській академії. тисяча сімсотого року за наказом царя Петра Першого Яворського висвятили митрополитом Рязанським та Муромським, але в наступний тисяча сімсот перший рік призначили місцеблюстителем патріаршого престолу. На цій службі він залишався до часу ліквідації патріаршества тисяча сімсот двадцять першого року. Потім став главою синоду. Хоча Яворський вважався соратником Петра Першого, проте виступав за автономію церкви. Петро Перший намагався і підкорив церкву державному впливу. Після того, після тисяча сімсот двадцять першого року, Російська православна церква є таким самим державним інститутом, наприклад, як уряд чи щось, вона постійно і стала, до речі, джерелом і однією з руко, з рук русифікації, і лишається такою до сьогоднішнього дня. Так от, Яворський виступав все ж таки за автономію церкви і невтручання держави в церковні справи. Найвідоміша робота Яворського «Камінь віри» спрямована на захист чистоти православ'я. Тетяна Таїрова-Яковлева так охарактеризувала позицію Яворського в цьому питанні. Місцеохоронець патріаршого престолу був надто великим прихильником клерикальних цінностей, щоб безоглядно підтримувати європеїзацію Петра, і в той же час він не підходив на роль захисника вітчизняної старовини. Тобто московські цінності чужі цьому вихованцю українського бароко. Прагнув застосовувати він також в Росії релігійну систему, яку успадкував від своїх київських вчителів, вважаючи московську релігійну культуру повну невігластва, дбав про поширення освіти у Московії.
Справді, Яворський багато зробив у розвитку освіти російських землях, будучи призначений е, протектором Московської академії, перебував на, перебудував її на зразок Києво-Могилянки. Таким чином, у тисяча сімсот першому році з'явилася Московська слов'яно-греко-латинська академія. Яворський забезпечував її викладачами та професорами лише з Києва, які, їдучи до Москви, навіть везли з собою студентів. Як ви думаєте, чому? Тому що московити не були підготовлені до слухання вищих наук. Вони їх тоді не розуміли, не сприймали. Вони були на іншому рівні. Зовсім. Довгий час більшість викладачів та навіть частина студентів Московської академії були українцями. Ще одним відомим культурним діячем з України Російської імперії став Дмитро Туптало. Він народився в містечку Макарів Київської області в сім'ї сотника Київського полку. У тисяча шістсот шістдесят другому році вступив до Києво-Могилянської колегії, в якій навчався до тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. В тисяча сімсот першому році за наказом Петра Першого Туптало висвятили митрополитом Сибірським і Тобольським. Однак він захворів і не поїхав до Сибіру, а після одужання сімсот другого року був призначений митрополитом Ростовським та Ярославським. Перебуваючи на цій посаді, Туптало зосередився на освітній діяльності та боротьбі з розкольниками-старообрядцями. В Ростові заснував школу з викладанням грецькою та латинською мовами, за зразок для якої прийняв Києво-Могилянську академію. Так само створив шкільний театр, для якого писав драми. Туптало є автором численних проповідей, виданих у Києві в тисяча сімсот десятому та тринадцятому роках, моральних повчань під назвою «Алфавіт духовний», віршів, в яких абстрактно-християнські мотиви поєднувалися з осмисленням соціальних проблем. Його перу належить згадуваний Діаруш, який показав ерудицію автора. Мартиролог, скорочений виклад життя святих, роботу він не встиг завершити, та дослідження розкольницької бринської віри. Він є автором двох драматичних творів на Успіння Пресвятої Богородиці та на Різдво Христове. Помер Туптало у Ростові і канонізований Російською православною церквою. Також певний час на російських теренах діяв Іоанн Максимович, займаючись тут культурною діяльністю. Походив Максимович із багатої старшинської сім'ї козачої, що сягала часів гетьмана Івана Мазепи. Іоанн народився в Ніжині, навчався в Києво-Могилянській академії, яку закінчив тисяча шістсот сімдесят третього року. Читав у своїй альма-матер латинську мову, поетику та риторику. тисяча шістсот сімдесят шостого року постригся в ченці в Києво-Печерській лаврі. тисяча сімсот дванадцятого року Максимович змушений був залишити Україну. За наказом Петра Першого Його висвятили в сан митрополита Сибірського та Тобольського. Прибувши до Тобольська, він написав віршований автобіографічний твір «Є мандрівник із Чернігова до Сибіру», в якому розповідав про своє життя після того, як залишив батьківщину Чернігів. У цьому творі, крім суто автобіографічних моментів, зустрічаються філософські та богословські роздуми. Ставши митрополитом Сибірським та Тобольським, Максимович розгорнув активну просвітницьку діяльність. Проте за три роки помер. Поховали його в Тобольську в Софіївському Успенському соборі. А в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році ер пе це зарахувало його до лику святих. Звичайно, крім названих трьох діячів, можна назвати ще чимало інших українських діячів, просвітителів, які просвітлювали темну тоді Московію. Ось, вони не такі відомі, але ці люди теж зробили чимало для європейського окультурення тоді дикої та варварської Московії. Отже, як бачите, і культура в них теж наша.